Чемпіонаті оцього маячка на годинничок головному арбітру, чи перетнув м'яч лінію, чи не перетнув. Е, ну, а що ми за корпусом Долгого можемо з вами зрозуміти? Напевно, приблизно нічого.
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він випускає м'яч з рук. От той момент, коли він випускає м'яч. От подій на стандарті.
Отут, от, от.
Мишньов на Шостака. М'яч на правому фланзі. Жота подача на дальню! Мишньов повертає на Шостака.
Один, один.
Швидкий розворот праворуч. два два на фланзі.
Два, два, на.
Ніхто не заважає, до речі, виконати подачу. Оце найбільша, або давай так, одна з двох проблем в цій ситуації для Мічин в штрафному. Мічин кладе суперника. Мічин! М'яч заліз. Мені здається, десь на лінії з Долгим перебував Жуніньо. Він же Жуніор Рейс. Шостак. Теді Цараш на полі досі. Його ж не міняли, точно. Дуже мало Теді Цари. От Тоті! Удар по воротах робив.
Що
Брайан Кастільо спочатку виходить, забиває, і зараз Усейн Туаті. Він Динамо забив, зробив рахунок два два. Він Вересу забив.